Усіх вітаю, з вами знову Daisy, і в цьому відео я зроблю свій список, чи рейтинг, чи tier list, називайте як хочете. Коротше, рейтинг ютуберів по Minecraft. Тому не буду вас затримувати, а ми будемо продовжувати. До речі, грав я на найкращому гріферському сервері ReallyWorld, ай пі у вас на екрані та в описі, тому заходьте і грайте разом зі мною. Ви взагалі це бачите, скільки в мене тут ютуберів? Ви взагалі це бачите? Тут я половину не знаю, тупо. Тупо половину я не знаю. Ну, добре, добре. Почнемо, хто це. Потім норм, потім епік, а потім взагалі легенда. До речі, мене тут нема, а от і коли появимось, тоді от буде круто. Тому це, дякую вам за сто підписників. І йдемо далі, можливо, я тут колись з'явлюсь. Так, перше, хто це? Так, друге, хто це? Третє, хто це? Потім, хто це? Хто це? А, цього ми знаємо, знаємо, хто це. Набийте сильно, я тут, ну просто тут декілька є зарубіжних, тут є зарубіжні, хто це? Прибрати цей не можна? Тому що якось ти мені трошки мішаєш, ну добре. А, так навіть так, я не можу із-за цієї фігні нічого робити, да? Добре, временно переставимо. Временно, временно. Норм. Хто в нас тут норм? Норм. Руда норм. Норм. Е, м, добрий. Позі норм. Ну, по-моєму, якщо це не Фоззі. Фаєр. Блін, я не пам'ятаю, але він такий крутий трек про меншу зробив. Це, ну. Ну, добре, норм, клекс норм. Пухляш норм. Е, душенька. Е, краще, Клайд норм. Клешрейк норм. Ти норм. Біскас не норм. Це хто такий? Пускай норм, тому що я не зовсім пам'ятаю, хто це. ZENY не норм. Ти норм. Неркін взагалі не норм. Кабанчик не норм. Деп норм. Да, по почаще відео і взагалі було б кайф. Градус. Градус не норм. Жираф теж нормік. Квайт нормік. Е, е, Фелікс не норм. Фифиф не, не дивився. Ну, норм, напевно. Так. Ти, сніговик.
Альфьодов. Данкар не дивився, норм, тому. Альфьодов краще, ніж норм. Фіксай взагалі не норм. Е... Блін, я когось пропустив, походу, да? Ну, блін, я його бачив, і не пам'ятаю нікнейм. Норм. Коротше, норм. Норм. Райм не норм. DOMER є е, взагалі. Сюди можна забрати. Хто це такий взагалі? Е, Градус. Е, блін, жаль, що я ногу з Ютуба, а так, ну, це легенда. Shadow Пристал. <laughs> Блін. Я не знаю, ну не норм, не норм. Він краще. Фанзі норм. Е, Ложка взагалі не норм. Норм. Бурьоночок норм. Ну, якщо це бурьоночок, звісно. Е, Юні. Ну, Юні добре. Юні ще залишимо. Юні ще залишимо. Секундочку. Чого в мене немає уроку? Ну, добре. Я не проти, я не проти. Ай, що в нас тут? Хто ще? Юні, но, норм. Добре. Це сюди, це сюди. А, Лінч — це легенда. Він знімав серіали. Євген Бро легенда. Нюкен епічний. А хоча теж легенда. Акакій норм. Шедімен не норм, він краще. Едісон Ікс Даніл норм. Е, <laughs> на своєму каналі, ну, Хридямба норм. Це не норм, він краще. Владос не краще. Містер Біст взагалі хто це такий? Пандік Шорцер, ну, так, ну, норм. Тоді норм, норм. Е, Таповський, я, якщо чесно, не сліжу, але думаю, ну, можна на епічних поставити. Житель лівав багато. Е, Піксель, як і Компот, як і цей, будуть, скоріш за все. А, ну, вони вдвоєм, скоріш за все, будуть в епіках, а Компот в легендах. Не, Май, Маньоша легенда сто відсотків Нео. Нео норм. Ну, Майншидовсів норм я буду. Техноблейд легенда. Так, Дрім. Дрім теж легенда. Берг краще. Ось цього, блін, не пам'ятаю, перестав слідкувати, але норм. Навіть дуже, мені здається, можна було і в епіків засунути. Я, щоб нікого не обідати, я його поставлю в легенду. Добре, Фіраміра. Норм. Так, легенда. Норм. Не норм. Нубік норм. Знову деп, може це і не деп, ну добре. Ну, норм.
Помідор норм. Без БОС, якщо це, якщо це він, то норм. Рісман. Рісмана я, я в норм не засуну. Ну, правда, він лівнув. В Лефікс теж перестав норм, допустим. Цей шорцер норм. Норм. Льоня, е, блін, Маус. Маус, наверное, епічний. І Лео, Леонід, е, ну, мені він якось більше запам'ятався як Владус. Ну, не знаю, добре. З Владусом ми залишимо його ось так от. Хай буде. Так. Шорцер норм. Норм. Так, що там у нас наступне? Тепер я, напевно, це ще вище поставлю. І це вище, щоб можна було оціні... оцінити взагалі. Епічний. Хто у нас тут? Епік. Е, давай, Добриня. Душенька. Е, потім е, Біскас. ZENY, ну, ZENY епік. DOMER легенда. Е, легенда, епік. Епік. Хоча градуса. Нет, усе епік, епік. Е, м, добре. Ну, добре, що Priest так. Ну, блін, він легенда, легенда. Е, Лінч, легенда. Євген Бро легенда. Нюкем. Та ну вони всі легенди. Що тут сказати можна ще? Шедімен. Ну, хоча ні, він теж легенда, ну блін. Едуард легенда, от ти епічний поки що. Владос легенда, вони всі легенди. Ну, епік, так, маловато відео. Піксель, е, ну, епік, добре. Вони епіки, да. Майніоша легенда, Техноблейд легенда, Дрім легенда, Берг епік. Е, друг його теж епік. Е, це оп, епік Титмаус. Маус просто. Епік. І Рісман теж епік. Ну, короче, що в нас залишилось легенда? У нас залишилась одна легенда, яку ми зараз повинні вспомнить. Так, Компотяк, Компотик, легенда, бро, я тебе дивився. От і за нього я прийшов в Minecraft. І за нього я почав грати в Minecraft, тому що я дивився, коли був маленький, відео компота, і захотілося так же самому. От е, завдяки цьому, цій людині я і граю в Minecraft. Тумка крутий чувак, легенда. Зіман легенда. Тут половина ті, хто роблять серіали. Неркін легенда. Легендарочка.
Я тебе дивлюсь постійно. Що там за обновочки нові? Градус, легенда. Фіксай, легенда. Райм, легенда. DOMER, легенда. Всі тупо легенди. Аїд, легенда. Жаль, що пішов з Ютубу. Shadow Пристак, легенда. Лодолошка. Взагалі легенда, легенда і легенда. Фіксплей. Легенда, Демастер, легенда. Я пам'ятаю, як ти знімався з Неркіном, ой, з Аїдом. Лінч, легенда, твої серіали просто топ. Ну, фільми. І серіали теж клас, мені подобається. Євген Бро, легенда. Легенда. Нібито він перестав знімати, жаль, але легенда. Ню. Стоять. Нюкім недавно випускав, а от... Е- Лінь... Євген Бро. Євген Бро. Дивимось. Так. Угу. Зараз подивимось, подивимось. ОП, ОП, не давайте. дванадцять мільйонів, Євген Бро. Останнє відео... А, один день назад! Так він ще й не перестав знімати, так це взагалі топ. Крутий. Правда, він нібито маму кікнув, ну, нову актершу поставив, тому що там темне, темне щось було. Шедімен — легенда. Едуард — легенда. Е, Владус — легенда. Містер Біст — легенда. Е, Майніоша — легенда. Фільми топ теж. Техноблейд — легенда. А точніше, Техноблейд Never Dies. Dream — легенда. Я пам'ятаю, як ти пехався у відео містера Біста з Техноблейдом. Техноблейд тоді тебе вбив. Так. PewDiePie. Легенда. Добре. Фірамір. Легенда. Не знаю, це він чи не він, але мем пам'ятаю. Легенда. Ви тільки, ну, подивіться на мій tier list. Можете собі скрініти, відправити ютуберам якимось і сказати: ось, подивись, хто ти. Тебе взагалі не знають, не популярний ти взагалі. Ось, коротше. Ну, блін, я його десь бачив, може. Ну, добре, я його переміщу, тому що я його десь бачив, але не пам'ятаю нік. Ну, добре. Так, ну на цьому, напевно, вже все. Тому зустрінемося в новому відео. До нових зустрічей.